Всім мої вітання, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні до вас знов посудою. Знов вийшла з посудою. Вчора була вихідна, а сьогодні, думаю, треба вже щось показувати, працювати. І сьогодні вийшла знов з посудою. Посилочки я переслала. Я вже в тому ролику зняла, сказала, що я посилочки переслала. Надію, що все добре буде. Не знаю, думаю, що все буде добре. Бо я ніби надійно упакувала все, все. Хіба би, не дай Бог, щось перепутала з адресами, то ви не, не, не гнівайтесь, мені віддзвонитесь, чи що там, якщо щось. Я думаю, що ні. Я думаю, що ні, що, що все там добре буде. Ну, а так зараз давайте приступимо, бо я буду говорити, а час буде йти, і, і, і то займе дуже довго часу. Приступимо. Ще вас хочу попросити, мої дорогенькі, хто мене дивиться, своїх підписників, переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Підписуйтесь на той канал, бо я хочу чим скоріше, тим скоріше я перейду туди і не буде тут все мішатись, і, і, і посуд, і господарство, і вишивка, і все на купу. Ну, трошки воно так, знаєте, трошки заколочене. Ну, самі розумієте, поки що не можу, бо нічого там не зроблю, нічого мені там не, не вийде. Наразі е, мушу так ще і тут, і там е, викидати ролик. Так що попрошу, хто мене дивиться, переходьте на той канал, підпишіться, будьте добренькі, вам то не важко, а, а для мене буде то зручно. Я вам щиро дякую. Ви мої самі найдорожчі люди, яких я прошу і мене весь час слухають. Добре, мої дорогенькі, почнемо, почнемо. Зразу почну, що я маю от такі, такі е, кавові, от такі кавові парочки. Бачите? Отакі кавові парочки. Е, вони малесенькі, досить малесенькі. І зараз я за них вам трошки скажу пару слів. Так буде зручніше. Е, дивіться, тут я маю таких, та якби три парочки. То є в нас Польща. Вони гарнесенькі, новесенькі, в новому стані вони, вся позолота збережена, ніде вони потертості не мають. Такий в них, бачите, рельєф, такі квіточки, з одного боку така квіточка, з другого така квіточка, вся позолота збережена. Е, то є в нас Польща, то є Польща. Справа в тому, що я їх маю три, вони навіть добре не вимиті ще. Ну, нічого, ну, нічого. Я маю три штучки, таких три, та якби три парочки.
Але у мене є шість блюдечок. Шість блюдечок таких. І отак виходить, що отака, отака виходить, та як трієчка, от два блюдечка і чашечка йдуть сто гривень. сто гривень під номером, під номером сімдесят дев'ятим така дві, два блюдечка і чашечка сто гривень, Польща. Ну, от така красота. Вони дуже гарнесенькі, дуже гарнесенькі. Просто їх лише є тако, тако їх є три парочки. То в нас є Польща. Всі, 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 що блюдечка, все збережена позолота, все новесеньке. Просто немає, все просто не вимити, все не вимити, просто немає більше чашечок. Лишень три штучки. Далі, далі вам покажу, що маю отаку красоту. Отакі чашечки з позолотою. Все позолота вся збережена, що низом по ніжці, що по кругу, що поверху, вся позолота, вся-вся збережена. Ручечка, подивіться, як шикарно зроблена, зручна, ручечка зручна, така ніжка, таким ніби, ніби отаким якимось, як ніби чуть-чуть, чуть-чуть якимось рельєфом, ну не знаю, як сказати, треба ще вивчити, то то як казати. Бачите, яка зроблена, вся позолота, вся-вся збережена позолота, вся збережена. І то в нас є Німеччина, то в нас є Німеччина, а, так, Мад Германія, так. Я маю їх шість штучок, маю шість штучок, вони всі, всі в гарному, новому стані, ну ніде нема, щоби ні на одному нема, щоби десь була е, якась позолота стерта. І вони йдуть під сімдесят першим номером сто двадцять гривень за одну чашечку. Ну, вони можуть бути, я вам хочу сказати, і чайні. І чайні, бо вони дуже, ну такі дуже гарні, дуже гарні. Там достатньо, все тут має якусь ніби, ну вимити, там ніби крапинка там всередині така є. Дуже в гарному стані вони. І вони досить такі величенькі, я що знаю, може вони десь на, на грам сто вісімдесят такі, що можуть бути і на чай. Хто хоче кави, хто хоче чаю. Ну, не обов'язково, щоб були такі на чай величезні. Далі вам покажу таку тарілочку. Бачите, яка тарілочка? Бачите, яка тарілочка? Отака тарілочка. Е, то в нас є вона на, е, на стіну. Бачите, там є дирочка, що вона йде на стіну. Та тарілочка, вона, от хто розуміється, то най собі там читає, що то, що то є, що там пише. О, то є Німеччина в нас. І, і вона в діаметрі, зараз вам скажу, скільки та тарілочка має. Та тарілочка має в діаметрі дев'ятнадцять і шість сантиметра. І така тарілочка коштує під сімдесят третім номером, коштує двісті двадцять гривень. сімдесят третій номер двісті двадцять гривень. Отака красота. Отак, ой-ой-ой, отака красота. О, отака красота. Бачите, хто добре видить? Тут отако я показала, отака красота. Далі. А тут я вам покажу таке білесеньке блюдо. Бачите, отаке гарнюні з ручками, таке зручне. Вся позолота майже збережена, може десь чуточку тако є, от десь чуточку тако є, ніби чуть стертого. І тут, може, капусіньку тако, що є. Ну, якщо ним навіть користувались, то дуже мало, може так десь, десь раз-два, більше ні, бо всередині все воно гарнесенько збережене. О, воно має в діаметрі, зараз я вам скажу, в діаметрі воно має двадцять, е, двадцять шість, двадцять шість з половиною сантиметрів. І то у нас є Германія. Германія, то є, бачите, клеймо, то є Германія. І воно йде під сімдесят другим номером двісті вісімдесят гривень. сімдесят другий номер двісті вісімдесят гривень. Далі вам покажу таке, е, таке блюдо. Бачите, яке гарнюні, такої слонової кості е, воно. І от таке дуже шикарнюче, ну дуже шикарнюче, воно, напевно, що ще, е, ну, давне. Трошечки оця полосочка така з позолотою чуть-чуть ніби втрачена, а то полоска зелена така, бачите, така зелена полоска. Тут такий ще йде рельєфик по кругу, так гарно зроблено. От подивіться, яка красота. Бачите, яка красота, дуже красота. Таке, таке гарнюнє блюдо, що, ну, що багате блюдо, дуже красота така. І воно має е, розмір довжини е, тако тридцять два сантиметри і ширини має, і ширини має е, двадцять, двадцять шість і сім ширини має. І то у нас є, і то у нас є, е, чекайте, English, Англія, то у нас є Англія, бачите, яке клеймо. Англія. І йде під сімдесятим номером чотириста гривень. Ну, блюдо дуже шикарне. Тут не знаю, тут, напевно, що вимити його треба, може воно там має, знаєте, таке, як то в тісті, але його треба вимити, і воно, може, там буде чуть шершаве, але буде е, чистеньке. Отако, тут кавово.
О, от така красота. сімдесятий номер, сімдесятий номер, чотириста гривень. Англія. Покажу вам ще раз це блюдо, я показувала вам. Воно сюди позолота вся збережена по кругу. Три букетики такі шикарнючі, три букетики, бачите, лишень всередині видно, що була позолота, то лишень, що вона стерта. Але так, як хто би навіть і не видів, то так і не зауважить, ніби воно так, як має бути. Бачите? Отако. А так воно ніде, ні, по, ні, ні подряпин ніяких, нічого немає. Так зроблений такі, бачите, які якісь качурі такі зроблені по, по кругу. Ну, гарне блюдо, ну, гарне блюдо таке гарненьке. То в нас є, то в нас є Польща, то в нас є Польща, воно в діаметрі, я вже говорила, я забула. Я забула і ви забули. Воно в діаметрі має двадцять сім з половиною сантиметрів. І воно йде під тридцятим номером двісті вісімдесят гривень. тридцятий номер двісті вісімдесят гривень. Далі. Таке маю шикарнюче блюдо німецьке. Таке це є в нас німці. Отакий букет, така деколька, букет такий, тут така по, позолота. Все його такі зроблені по кругу, це все по кругу і все сіре, сіра полоса, і на нім теж. Це все з позолоту, бачите, все з позолотою йде, і вся позолота збережена, воно так як нове. Ну, та певно, що і нове, бо е, деколька зовсім ніде, ні стерта, ні нічого. Все така збережена, е, новесенька. Може, хтось собі тримав так, знаєте, для, для краси чи що, не знаю. То в нас є, е, то в нас є, ні. Ой, то в нас є Німеччина. Так, то в нас є Німеччина, але то червоне клеймо я не знаю, з якого воно, я просто не маю коли навіть на клейма дивити, з якого воно року то блюдо і, і розмір його, того блюда тридцять сантиметрів його в діаметрі воно, в діаметрі тридцять сантиметрів, воно йде під десятим номером п'ятсот п'ятдесят гривень. Якби хтось захотів, п'ятсот гривень під десятим номером це блюдо таке йде. Далі показую вам ще таке блюдо від сервіза, що я маю, маю той сервіз, отаке шикарне, з такими трояндами, величезне блюдо, таке воно, е, ніби воно має такий потай, ніби воно можна там щось, щось накладати, такого навіть, навіть щось таке, знаєте, щоб навіть рідке було щось, то воно не витече, не повитікає, чи якесь м'ясо таке, якесь, якесь таке, що воно не порозливається, бо того, що воно таке глибоченьке. О, І то блюдо, позолота вся, позолота вся, бо воно, напевно, що новесеньке все. Ну, цей сервіз, певно, що новенький весь. І має воно в діаметрі, то блюдо в діаметрі має тридцять три сантиметри. Має в діаметрі тридцять три сантиметри. Воно може йти, то є в нас Польща, то є Польща, так як той сервіз, воно може йти на стіну, бо має дирочку, може йти на стіну. І таке е, блюдо величезне йде під одинадцятим номером п'ятсот п'ятдесят гривень. Може бути також п'ятсот гривень, якщо хтось забере. Якщо хтось забере його під одинадцятим номером п'ятсот п'ятдесят гривень. Хтось захоче, буде п'ятсот гривень. Показую вам ще такий соусник. Бачите, я вже його показувала. Він е, в новому стані, дуже гарнесенький. Дуже гарнесенький. Ну, щоб сказати, що він білесенький, то сей такий біліший, сей чуть-чуть такий ніби чуть кремовіший. Ну, трошечки тако. Але він весь новенький, весь новенький, в дуже гарному стані, ніде нічого нема, ні сколів, ні нічого. Нема абсолютно. Може, тут якісь є, як ніби то таке, як ніби, знаєте, ніби всередині там було якісь такі, як булючки, там такі як краплиночки такі, ну, може, то і не то, може, я не так кажу. То в нас є Польща, то в нас є Польща, і йде такий соусник під п'ятим номером триста п'ятдесят гривень. Ну, він дуже гарнючий. У нього десь, десь йде е, пів літра, може навіть чуть більше. Навіть більше, чуть-чуть, може йде. О, ще вам покажу отакий соусник. Бачите, отакий соусник з ручкою. Ручка така зручна. Позолота вся новесенька, вся новесенька позолота, вся збережена, вся, вся, вся. По кругу ручка така зручна. І то є в нас, то в нас є Польща. Польща є під сімнадцятим номером двісті п'ятдесят гривень. сімнадцятий номер двісті п'ятдесят гривень. Ну, він йде на грам триста. Десь на триста грам. Далі. Тут я вам хочу показати такий шикарнючий е, сервіз. Але це лише частинка, бо весь не влізає, то це лише частинка від, від сервіза. Мається на увазі, що трієчки ще є. І ще є бульйонниці. Я так називаю, не знаю, як хто називає. Але зараз я вам то, то по, по кусочках так за нього скажу. Дивіться, мої дорогі, ото так, так як бульйонниці на бульйон, ну хто мені там по, по правильно скаже, молодіж, воно більше знають, розуміють, як воно тепер називається. Як воно, я теж, може, <laughs> пам'ятала і забула, мені все вже в голові не тримається.
Е, вони йдуть на, на грам, певне, що двісті, на двісті грам. Подивіться, яка то красота, подивіться, яка то красота. То дуже, то, ну, то така ніжність, така ніжність, що я вам не можу передати. І все в новому стані, все в новому стані. І подивіться, яка тарілочка, подивіться, яка тарілочка шикарна. Яка шикарна тарілочка, як зроблено таку квіточку. Дивіться, яка красота. От. І якраз така бульйонниця, оце во така парочка. Оце во така йде парочка від цього сервізу. О, я таких маю парочок сім, сім штучок, сім парочок таких. І то є в нас, зараз де то то? Вони оригінальні, за чого я вам скажу, що вони оригінальні, бо вони мають, бачите, яке клеймо з кольоровими квіточками. То це є в нас оригінал, то є в нас Німеччина, то є Німеччина, так, так. Баварія, Германія, то є, хто розуміється на клеймах, то най собі дивиться. І е, така бульйонниця йде під сімдесят четвертим номером триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень отака парочка йде. Ну, красота, ну така красота, що як не знаю, якщо ми не, не, не продам, то, то лишиться собі. Бо мені воно дуже до душі. Ну, от дуже. Сподобалось страшенно. Тепер є від цього е, сервіза такі трієчки. Бачите, подивіться, які трієчки йдуть. Подивіться, яка то красота. І йде отака чашечка, отака така кружечка, можна назвати її. Вона на каву, на каву, бо вона десь має сто п'ятдесят — сто шістдесят грам, більше воно не має. Отака ручечка, така, ну, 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 ну гарно таким рельєфиком, ніби отакі полосочками так зроблено. Така красота. З двох сторін такі букетики. Бачите, з двох сторін такі букетики. Так же само і тут з двох сторін букетики. Бачите, так само і тут. З двох сторін такі букетики. Отаке блюдечко йде під чашечку. Таке блюдечко йде під чашечку. І отака йде пиріжкова тарілочка. І отака йде пиріжкова тарілочка. Така красота. Зараз е, який розмір пиріжкової тарілочки, я вам скажу. Е, такий е, двадцять сантиметрів. Пиріжкова тарілочка має двадцять сантиметрів. І то в нас є, і то в нас є трієчка під таке ж саме клеймо, бо то все одне і те саме. сімдесят п'ятий номер чотириста п'ятдесят гривень. сімдесят п'ятий номер чотириста п'ятдесят гривень за таку трієчку. Таку трієчку. Ну, я вам хочу сказати, що то є шикарна річ.
Тут я ще маю отаку цукорничку, бачите, така цукорничка з такою кришечкою. Бачите, з такою кришечкою, така по двох боках отакі має букетики. Бачите? І кришечка таку ручечку має зверху, така красота, отака красота. Десь цукорничка десь йде, десь на сто п'ятдесят грам. Та цукорничка так йде. І е, вона під сімдесят сьомим номером, сімдесят сьомий номер, двісті гривень. Отака, отака красотулька. Бачите, отака красотулечка. І тут ще маю молочник. Такий, така зручна ручечка. Молочник десь також, він десь йде, може сто п'ятдесят грам. І таке саме клеймо, то все саме. Все новісіньке, я навіть вам не показую, не, роз, не розказую, бо нове, новісіньке. Це все. Е, сімдесят восьмий номер, сто п'ятдесят гривень тако, такого молочника. Ну, все красота така, мені дуже до душі сподобалось. Далі. Ще вам покажу таку супницю. Бачите, яка супниця? Яка шикарна супниця. Дуже така гарнесенька супничка з такими зручними ручками. Вона йде на півтора літри води, десь так півтора літри, може чуть більше, ну може і не більше. Отака о. Бачите, отака супниця. Може чуть більше. Але я так о, кажу, що так як півтора літри. І отака кришечка. Все є таке сіресеньке, сіро, таке світле сіро. Е, така полоса, по-моєму, сіренька, така полосочка по кругу. І позолота така, ем, як то, як то срібна позолота, бо не, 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 не жовта позолота. Отака, отака ручечка, бачите, як зроблена ручечка, така, як ніби пере, перекручена. Ніби перекручена. Ну, отака во, красотка. Така красоточка. І е, супник йде під п'ятдесят шість, під сімдесят шостим номером, бачите, клеймо, то є все оригінал. І коштує вісімсот гривень. І коштує вісімсот гривень такий супник. Так що, хто захоче, може, цілого набору, дуже прошу. Пишіть мені, дзвоніть мені. У будь-який час дня і ночі я цілий час на зв'язку. Ще вам покажу от такий салатник. Дивіться, який гарний салатник, який гарний, я його вже показувала. То також, ну, вміють люди зробити таку красоту. Нове, нове, в новому стані. В новому стані я ще маю такі е, чашечки з блюдечками, ось такими, з такими квіточками. Тут, бачите, тут такий букет, а тут, а тут от така одна квіточка, а тут пупліночок.
Ну, така красота, зараз вам скажу, який розмір. Розмір тридцять чотири сантиметри. Ну, може там по, по, по тім, щоб вже було е, на, накласти, то тут тако на, скажу вам, що так як тридцять з половиною, а з ручками тридцять чотири сантиметри. І е, така о висота п'ять з половиною сантиметрів. І то у нас є Німеччина, то є Німеччина, клеймо. І воно йде під дванадцятим номером тисячу гривень. дванадцятий номер тисячу гривень. Ну, це красота. Ну, це красота. Таку красоту мати, це красота. До нього я ще маю отаких два салатники. Отаких два салатники шикарних з таким самим букетом. І, і такі квіточки з того боку. Е, розмір, довжина його, довжина його має двадцять, двадцять три з половиною сантиметри. Такі ширина, а ширина чотирнадцять, чотирнадцять з половиною, а тут ширина, що вона має тут ширина? А тут має двадцять один з половиною сантиметри. І отаких два салатники я маю. Отаких, чи то може бути на рибу, чи так на салат. То є, то є нечисте. То є нечисте, тут то є брудняче тут трошечки. І йде під тринадцятим номером. Під тринадцятим номером п'ятсот гривень. тринадцятий номер п'ятсот гривень. Ще вам скажу, яка в нього глибина, бо вони теж є такі, що... А глибина в них три з половиною сантиметри. Ну, от така красота. То все є в нас Німеччина. Все Німеччина. Так, і на кінець вам покажу плоєчки. Хто бачив, хто не бачив. Не судіть мене строго, мої дорогенькі. Ну, бо я мушу їх продати. Мушу їх продати, тому я мушу їх показати. Тут я маю отаку, таку плойку з двома насадочками, я вже показувала. Вони всі в новому стані, всі в коробках, всі в робочому стані. Е, я включаю, все перевіряю. Така плоєчка з такими двома насадочками, бачите, і з такою сумочкою. Отака сумочка йде, бачите. До цієї є книжечка, є, е, є м, коробка, все, все в робочому стані, бачите, все в кульочки, все, все, все є, так все належить, все запаковане. Я розпакувала, щоб вам показати. І такий, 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 як сказати, як сказати, утюжок чи отака прасочка, отака прасочка є е, тут. Все воно в робочому стані, все в робочому стані, все включаю, все перевіряю. Також є О, коробочка до нього, все є, книжечки є. То є німецьке, речі є німці, Німеччина. Е, тут є така сушка, така сушка з такими насадочками, такий гребінчик є. І от така, така є, та як плоєчка, і от така, щоб робити зачіски. О, до них йде от така сумочка. Бачите, до цього йде от така сумочка. І скажу вам, що така сушка під, така сушка йде, ой, я не пам'ятаю, п'ятсот п'ятдесят гривень. Така сушка йде п'ятсот п'ятдесят гривень. А от така, така, такий утюжок і от така плоєчка по чотириста п'ятдесят гривень. Мені вже в голові закрутилось. Знаєте, я вам так, так чисто правду кажу. Хто свіжий мене не знає, то й подумає, що я, як, але я вам так кажу, як є. Добре. Ну що, мої любі, на тому буде все. Я так хочу швиденько-швиденько, а воно там вже, певне, знов набігло тих хвилин. Ну, не можу коротенько, ну, не вмію коротенько то оповісти, щоб так е, в одну хвильку все е, розказати. Е, дякую, мої дорогесенькі, дякую, мої дорогенькі підписники, за і гості мого каналу, за ваші лайки, за ваші добрі коментарі, за підтримку, за таку підтримку до мене. Дякую всім тим, тим, хто до мене телефонує, хто мені скидає е, откритки, смайлики. Мені дуже приємно, мені дуже приємно. Я вам щиро вдячна, мої любі. Щиро вам вдячна. Е, і вибачте мене, якщо я невчасно відповідаю. Я, я не, не, я, знаєте, ну не можу все охопити, ну не вистачає мені часу, не можу все охопити. Е, в принципі, скажу вам так, я як ніби і відпочинку не маю. Ну, такого все в русі, в русі, в русі, навіть вже щось і забуду. О. Але я відповідаю. Але я вам відповідаю, я вам відписую, бо я знаю, що всі ви чекаєте, щоб я вам відписала. Всі ви того хочете, і я того хочу. Знаєте, я теж чекаю, щоб мені хтось написав е, добрий коментар. І тому розумію, що хтось чекає е, на відповідь. На відповідь. Раз ми спілкуємось, значить повинна я і вам відповідати. Повинна відповідати кожному окремо.
А так, зараз ще раз всім дякую. Переходьте, мої любі, на той другий мій канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Підписуйтесь, мої дорогенькі, на той канал, щоб я перейшла скоріше туди своїми, своїми цими речами. А зараз будьте здорові, мої дорогі, щасливі, всього вам доброго, щоб погода са перейшла, щоб було тепло, щоб була поскоріше тепла весна, сонце. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока, мої дорогі. Спокійної вам ночі. Всім до зустрічі. Всім до завтра, мої любі.